Время дев'ятнадцять нуль п'ять, Атлет ТБ, тринадцяте лютого, завтра всі день закоханих, це буржуйське свято, валентинки, секси, кохання, всяка херня така, побачимо. Ну, це Атлет ТБ буде, не знаю, коли вийде випуск, тому що немає інтернету, не пишеться в групі нічого. Два постери за два дні. Ну от один з адмінів групи, ще Рубан теж адмін. У мене немає технічної можливості вести групу. Ну, це відео побачимо. Да. Робить протяжку. Хорошо. Поки що всім пока. Значить, це крайнє Атлет ТБ перед змаганнями. Буде хороший матеріал. Попробую зробити фільм, удачно виступити, не опозорити наш клуб. Хоч одну медальку на всю команду заробити. Може дві, може десять, побачимо. Все, всім пока.